другого вересня у Донецькій області відбувся черговий обмін полоненими. чотирнадцять українських захисників повернулися з російського полону. Серед них десять із п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади та ще четверо з тридцятої. Вони потрапили в полон окупаційних військ навесні цього року. Серед звільнених воїнів – офіцер і військовий медик. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими шостого вересня опублікували відео, як відбувався обмін. Ось який вигляд події мали від першої особи.
Принял тебя, принял, отправляй. Мы тоже отправляем.
Пацани, вам що, форму там видали чи що? Привіт.
Девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать.
чотирнадцять.
Ну, можна сказати, завдання виконано, повертаємось додому.
Щасливі, довольні, що чуємо рідну мову. Нарешті, да, їдемо додому. Нарешті, хлопці, ми дочекалися цього. Ну, тепер все у нас буде добре.
Хлопці, від нас дякую вам за службу. Ще раз кажу.
А ми дякуємо.
Ви наші герої.